Вітаю всіх на своєму каналі. І, дівчата, я нарешті підключилась, бо потрібно проміжне відео випускати в спільному проєкті «Дівчатка, такі дівчатка», а я все ніяк, ну, зайнята, не можу, справи, проблеми, тож, як завжди, все. Але сьогодні вже дала собі таку обіцянку, що все, піднімаюсь, просинаюсь, снідаю і до вас в кадр. Тож, я приймаю участь в спільному проєкті «Дівчатка, такі дівчатка», організатором якого є е, Тамара Новікова. Є е, спонсори дівчата, це магазин пряжі Аріадна крапка ю а і е, маркер Крочет крапка ю а. Тож, дякую ще раз дівчаткам за підтримку. І сьогодні хочу розказати, як у мене просуваються, просувається мій проєкт, мій процес. Але, дівчата, знаєте, вступаючи в цей проєкт, я, ну і коли починала працювати, я все ж таки розуміла, що я, мабуть, не встигну, бо робота, за яку я взялась, вона дуже велика. При моєму навантаженні, ну, це тільки ночами сидіти в'язати, я і так в'яжу до, до часу, до другої години. Чоловік так дуже, дуже, дуже незадоволений, бо каже, ти, ну, не, не можна так відноситись до свого, до свого організму, бо ти і так же ж, каже, працюєш. Ну так, звісно, все це так, але мені потрібно зв'язати е, цю роботу. Не знаю, мабуть, я все ж таки не встигну, але ближче до діла. В'яжу я із пряжі Ярнарт Джинс. Це напівбавовна пряжа, така, з якою я не дуже товариш, товаришую, не дуже, не дуже, сорок п'ять відсотків акрил, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна. В ажурі ця пряжа мені подобається, а от в лицьовій, у виворітній гладі, ну зовсім ні. І ви зараз зможете в цьому впевнитися, бо фрагменти того, що я в'яжу, так, там є лицьова гладь. Але ж я в'яжу для сина, для свого кардиган, кофту на блискавці з капюшоном. І знаєте, якщо б не було капюшона, то є такий варіант, що я б встигла. Але капюшон, ой, не знаю, не знаю. Ну, зараз буду показувати, що я вже зв'язала, і це мало. Ви побачили, що я використовую білий колір. І подивіться, дівчатка, що я вже тут нав'язала. Зараз буду вам піднімати, показувати. Так, у мене готова спина.
Дуже великий розмір, от трошечки відійду, так, щоб ви могли бачити. Я не бачу, бачите ви чи не бачите, але ж у мене готова спина. Також у мене готова одна пілочка, яку я вже е, методом трьох спиць я вже прив'язала її, ой, вибачаюсь, прив'язала до спинки, бачите також розміри, да? І вчора я вже дов'язала другу пілочку, також вона у мене готова, але поки що вона у мене на шпиль, на шпильки, на шпильці, на шпильки, ось, поки що окремо. Е, знаєте, ну, давайте ближче покажу. Е, те, що у мене саме переплетіння, арани, коси, ну це мені подобається. Але ж подивіться виворітна гладь. Ви бачите? По два ряди. І лицьова так само. Ну не можу я приборкати цю пряжу саме от в лицьовій виворітній гладі. Ну ніяк просто. Сказати, що мені не подобається це, так, не подобається, але з цим можна жити і не буду я там змінювати спиці, морочити голову, так як дівчата в'яжуть лицьову сторону одним номером спиць, одним номером спиць, виворітну другим номером спиць. Не буду. Ну не буду я не до, не до такої міри прям перфекціоніст. Зовсім я не... Я якщо для себе в'яжу, то десь щось я можу пропустити, так мені так піде. Тож, ну, якщо на замовлення, то да. Тут я вже намагаюся, наскільки це можливо, наскільки я можу, настільки охайно відношусь. Тож тут такі справи. Залишилось зовсім мало часу, цей спільник проходить всього місяць, але, ну, знаєте, якщо я навіть не встигну, то я все ж таки себе мотивую постійно в'язати швидше-швидше, бо в мене лежить недов'язаний для онуки джемпер, який я в'яжу в техніці інтарсія, я його відклала. У мене розпочаті для чоловіка шкарпетки із регії. Також я не буду сьогодні ці процеси вам показувати, не хочу відволікати вас. От. Також лежить, не трогаю, і займаюсь тільки-тільки цим процесом. У мене чекає жінка, коли я зв'яжу е, жилет на замовлення. Також я сказала, після п'ятнадцятого почну. Тож роботи купа, просто дуже багато, але ну, якось так.
Будемо дивитись, як воно буде все виходити. Щодо спільного проєкту, це все. Зараз ви можете бачити на мені джемпер із пряжі Gazzal Baby Wool. У мене на нього є інструкція на каналі. Тож проходьте, користуйтесь. І далі, дівчата, знаєте, <laughs> у мене, ви бачите, вже так обличчя трошечки засвітилось, да? Знаєте, дивлюсь відео дівчат, вони показують, що їм там пряжу дарують, ну, показують свої запаси пряжі. Я, на жаль, свої куточки в'язальні. Я, на жаль, не можу нічим із цього зараз так порадіти, бо нічого, це, нічого цього в мене немає, на жаль. Я хочу вам показати подаруночок. І це подарунок не пряжний, але може комусь це буде цікаво. Це подарунок від мого чоловіка, і це подарунок з його першої пенсії. <laughs> Тож ми дожили до того часу, коли ми так починаємо вже йти на пенсію. І не дивлячись на те, що у мене чоловік ще достатньо, не, йому немає ще шістдесяти років, але є пільги, по яких він зміг все ж таки. Ой, довго-довго, довгий це був процес з нашим законодавством, тож, але ми це витримали, ми все це зробили, і я отримала подаруночок, я вам зараз покажу. І подивіться, це мій найулюблений запах, просто найулюблений. Коли він працював, коли чоловік працював за кордоном, він завжди мені звідти привозив привозив саме парфум, парфюм імін, саме Estée Lauder. Я просто його обожнюю. І він знає, що це мій найулюблений парфум. парфюм. І коли він отримав пенсію, він вирішив все. Обов'язково моя жінка повинна пахнути дуже гарно. І тож це достатньо дорого, але він захотів мені зробити приємно, і я, я дуже-дуже це ціную. І, дівчата, коли я заказала на мейкапі цей парфюм, і коли я отримала посилку, я просто, ну, я розвела руками. Я зараз вам покажу, покажу, що там було в цій посилці. Там була от така косметичка. Від кого?
Я навіть не буду знімати цю бірочку від Estée Lauder. Я просто, ви знаєте, я ніколи нічого не отримувала от так просто. Ну, єдине, що я виграла в'яз-, в'язопозитив з канала Тетяна мені подарувала бобінку пряжі. А це просто, уявіть собі, от такий подарунок. І коли я почала відкривати, і подивіться, які тут скарби. Estée Lauder за те, що от, е, ну, настільки коштовні духи, парфюм ми заказали, вони подарували космі-, косметичку от з таким наповненням. Подивіться, це для змивання макіяжу. Два ось таких пробничка. Маленькі такі, але, слухайте, настільки це приємно. Е, для очей, крем для очей, просто для обличчя. Фокусуйся, камера. Так, зараз іще покажу. І, і ось таке, я переводила, що це таке, але я ще не користувалась, тож трошечки, ну, коли вже почну, зараз у мене закінчується мій крем, той, яким я користуюсь, і тоді вже я так іще раз це все вивчу і буду користуватись. І тональний крем від Estée Lauder. Тож, дівчата, я просто в захваті, що я можу сказати? Просто в захваті, мені настільки приємно, що, ну, до того парфюму я ще отримала ось таку космі-, е, ну, таку косметику, бо придбати її, ну, це для нас це просто нереально. Бо я дивилась, які ціни ось на, на такі маленькі, тут скільки ж тут, ну, зараз, зараз не буду займати ваш час, але ось така маленька штучка дві тисячі коштує. Тож, можемо ми її купити чи ні? Ну, я, я ні. Тож, ну, а в подаруночок, то це мені запам'ятається на все життя, що з першої пенсії чоловіка я отримала, ну, такий подаруночок і від Estée Lauder. Тож, мені дуже приємно, я не можу е, так, е, порадіти кількістю пряжі і всього такого, але все ж таки якісь маленькі приємності в моєму житті також. І також, дівчата, буду завершувати, не буду довго витрачати ваш час. Хочу сказати, що вийшла інструкція на ми, на мій базовий джемпер бірюзового кольору. Так, я готувала цю інструкцію як платний опис, і багато дівчат мені писали, що так, давайте все. Але я вважаю, що сто п'ятдесят гривень в цей час за базовий джемпер, який на один розмір, і там вийшло, зараз ви можете вже бачити, п'ять інструкцій на корисні інструкції, це не майстер-класи.
Ні, я нікого.
Тож, дівчата, я нікого не навчаю, я просто ділюсь своїм досвідом. Тож, можна це приймати, можна не приймати, але е, так, я, я зробила цю роботу, це було дуже довго, це було важко, але е, попиту на цей базовий джемпер за сто п'ятдесят гривень не було, тож я вирішила відкрити. Я не стала там, ага, не хочете, ну і не дам. Та ні, користуйтесь, користуйтесь, хай е, всім буде добре, і якщо мої відео принесуть вам користь і задоволення, то я тільки буду рада, бо я для чогось, для чогось це ж робила. Тож, я дякую всім вам за увагу до мене, до мого каналу. Пишіть коментарі, давайте спілкуватись і всього всім найкращого. Тож, гарного настрою, гарного дня і давайте зустрінемось з вами наступного разу. Тож, до нових зустрічей!